Привіт усім! Скажіть, у вас бували такі дні, коли ви повертаєтесь додому, а там тихо і пусто, і єдине, що вас зустрічає, це повітря з розетки від ноутбуку? Так от, рік тому я зрозуміла, що мені чогось не вистачає для повноти щастя. І цим чимось виявився хвіст, чотири лапи і мокрий ніс. Сьогодні я хочу пояснити, чому саме собака може стати найкращим рішенням для більшості з вас. По-перше, і це науково доведено, собака – це ваш персональний антидепресант. Процес пестіння собаки знижує рівень гормону стресу і підвищує рівень гормону щастя. Це не просто сухі слова з підручника, це те, що я відчуваю кожен день. Після важкого дня я вже не йду дивитися в стелю, занурюючись у негативні думки. Я йду на прогулянку, і ось ти йдеш, дихаєш свіжим повітрям, а поруч з тобою біжить істота, яка від тебе просто в захваті. І всі проблеми миттєво відступають на другий план. По-друге, собака – це наймотивованіший і найнепереможніший тренер у світі. Він не прийме ваші відмовки по типу «зараз серіальчик додивлюся, бо занадто холодно, дощить, жарко». Він просто підійде, покладе свою голову вам на коліна і подивиться на вас такими очима, в яких читається вся всесвітня любов і докір одночасно. І ви, як не крути, встанете і підете. В результаті регулярні прогулянки, свіже повітря, покращення фізичної форми, можете сміливо закривати абонемент у фітнес-зал. Ваш персональний тренер вже вдома. І нарешті, по-третє, соціалізація. Ви думали, що знайомитися з новими людьми у місті – це складно? Спробуйте вийти на прогулянку з собакою. Це найпотужніший соціальний магніт, який я коли-небудь бачила. Ви будете знайомитися з усіма, з сусідами, з такими самими собачниками у парку, обмінюватися порадами та історіями. А ще собака вчить справні, справжній відповідальності. Ти вже не живеш одним днем, ти завжди думаєш про ту істоту, яка повністю залежить від тебе. Від цього миттєво дорослішаєш. Так от, собака – це не просто «ой, яка мила собачка». Це ваш лікар від стресу, персональний тренер і найвідданіший друг у одній упаковці. Він не дасть вам відчувати себе самотнім і змусить рухатися вперед, буквально і фігурально. Тому, якщо ви все ще вагаєтесь, просто спробуйте. Запросіть друга з собакою в гості або сходіть у притулок, і ви все зрозумієте. А потім подякуйте мені. Подякуйте разом із вашим новим хвостатим щастям. Дякую, що подивились!